Слава Україні, слава силам оборони! Дякуємо за захист нашого суверенітету від ворога-окупанта. Вистоїмо, переможемо. Хоч уже й кінець вересня, наступного тижня вже буде жовтень, рівно через тиждень, навіть не рівно через тиждень, трішечки більше, але вже буде жовтень. Перший місяць осени збіг дуже-дуже швидко. Але я не знаю, як вас, в мене ще й досі, оскільки вересень дуже-дуже теплий, дуже приємний, в мене й досі ще велике бажання купляти щось і висаджувати щось, і якомога довше продовжувати собі оці такі садово-квітникові роботи, турботи, справи. Не лише насолоджуватися тим, що є, не лише доводити вже, якби відправляти в осінньо-зимовий період, вириваючи все, компостуючи все, а ще й щось і висаджуючи. Цікаво, чи у вас таке ще теж є, хто такий ще теж доповнює свої колекції, ще досаджує якісь рослинки, купляє собі рослинки. Буду вдячна, якщо відмітитеся в мене в коментарях. Отже, я щось придбала і хочу поділити вам, що саме я придбала і що доповнить мою колекцію. Тому ходімо. На початку сезону нового квітникового пані Олена недалеко від мене мешкає, подарувала мені гортензію, ту красуню рожеву, про яку я вам розповідала. І все, оця гортензія, це стало, <laughs> напевно, таким переломним підштовхувальним моментом до моєї нової хвилі любові до гортензій. Спочатку до широколистих, а потім і до волотистих. І потім я натрапила на пані Яну, про яку я теж неодноразово згадувала і вам рекомендувала на неї підписатися в соцмережах і придбати її довідник, гайд по догляду за гортензіями. І ось, знову ж таки, від пані Яни я придбала в неї, отримала від неї таку красу, таку посилку. Посилку саму я вже розпечатала. Хочу сказати, як завжди, вона дуже компактно пакує, дуже все надійно пакує і навіть робить ручку зі скотчу, щоб було зручно донести будь-куди, чи то десь недалеко до машини, чи то, якщо ви навіть гуляєте з візочком з дитиною, це теж буде дуже-дуже легко. Що ж я придбала? Я придбала найперше дві красуні гортензії. Magical Opal Blue. Вона її показувала давно, і не раз, і не два. І навіть вона, наскільки я пригадую, якщо я не помиляюсь точніше, вона має фотосесію саме з Magical Opal Blue. Дуже гарна красуня. Я довго на неї дивилась, дивилась, але таки пані Яна <laughs> десь нещодавно вона знімала розмовні, ну не так розмовні, як Сторіс, короткі оці відео в інстаграмі. І вона показувала, як зараз виглядає серія Magical. Там є, якби, не знаю, скільки там штук, мабуть, 6-7, може навіть більше сортів, тобто не штук, а сортів гортензій, які належать до цієї серії. І вона про всі мала високі, гарні відгуки, схвальні такі, взагалі про цю серію Magical. І я вирішила її придбати. Magical Opal виглядала в неї на відео дуже-дуже гарно, навіть зараз, кінець вересня, як вона прекрасно виглядала, вона зберігала свій колір. Звісно, що деякі суцвіття міняли свій колір, але загалом оця блакитність, вона була дуже-дуже ще гарна. І я, так, це вона блакитна і дуже гарна, дуже цікава, тому я її придбала. Вона вже обрізана, пані Яна її вже обрізала в зимівлю, вона мене попередила про це. Мені це підходить, бо я ну, якби ще і наочно подивлюся, як це зробити зі своїми гортензіями. Тому це дуже і дуже добре. Піде вона в стан спокою. Ще одна оця красуня. Оця красуня, це в нас є Beauty of Bookshop. Я пані Яні якось написала і попитала її рекомендації, що би вона мені порадила з червоної гортензії. Я хочу червону, не хочу, ну, на даний момент. Це не виключено, що я в майбутньому захочу щось інше, трішечки доповнити. Але зараз я хочу червону гортензію, яка не червоно-малинова, не малинова, не червоно-бурякова, а таке червона-червонюща. І от вона мені порадила свою красуню, ну, свою, в неї вона просто росте, і вона не раз її теж показувала. І я думаю, в неї навіть в закріплених історіях є ця красуня, на неї можна подивитися. Beauty of Bookshop. Я сказала, так, я довіряю смакові, довіряю рекомендаціям, і от я почала чекати, приїхало їй замовлення, і ось приїхав мій саджанець. Звісно, що це вже, я не очікувала, що він приїде весь покритий в суцвіттях, ні, бо це вже така пора, і, відповідно, не покажу я, звісно, зараз, як він виглядає в своєму розквіті, але це і логічно, це вже до наступного сезону. А зараз просто похвалюся, що я доповнила свою колекцію цим саджанцем, цією рослиною, і ось вона навіть, дивіться, яка цікава, чим, оце я теж люблю. Листя, бачите, яке воно брунатне стало, стає, так, це я припускаю. Я пригадую, які ще інші червоні сорти я знаю, і там є такі дійсно чітко виражені, якісь там, мені здається, Black Knight чи щось таке. Отаке, така брунатно-коричнуватість, ну це дуже цікаво, також має виглядати з червоними цими насиченими і щедрими суцвіттями. Ось така краса. Ну і по догляду за гортензіями теж я собі придбала. І це не тільки за гортензіями. Придбала я пекацит.
І вчергове наголошую, яке це там щастя, радість потрапити на людину, яка от, ну, щось продає, але вона турбується, навіть дрібничка, вона турбується от про ті дрібнички, та, про ті нюанси. І ось приїхав мені пекацид, і пані Яна поклала маску разом з пекацидом. Ось, прошу, одноразова маска для того, щоб коли ми там насипаємо добриво, розводимо добриво, обробляємо, щоб ми турбувалися про себе. Я загалом прихильник таких всіляких засобів індивідуального захисту, і я навіть бризкаю цьогоріч, цього сезону біо, я постійно маю, хоч це і біо, я рукавички, окуляри і маску отаку я одягаю. Тому дуже приємно, дякую, пані Яно, за такі дрібнички, це дуже-дуже приємно. Пекацид. <clears throat> Вона, оця ось, це підживлення, це добриво, воно виконує кілька функцій і не тільки для гортензій. Основна функція для гортензій, ні, не основна, нехай дві я виділю функції для гортензій, це закислення ґрунту. Оскільки тут ідеальна формула без азоту, а фосфор і калій, в певній концентрації, досить насиченій концентрації, вона розчин, не вона, чому я постійно називаю, розчин даного добрива, підживлення, буде закислювати ґрунт. В набагато меншій концентрації цей розчин вноситься для того, щоб визрівали пагони і готувалися до зими. І не тільки гортензії, я це практикую на трояндах, я теж використовую пекацид, і в відносно меншій 5 грам чи 10 грам на 10 літрів, воно є підживленням безазотним, адже азот зараз не вноситься вже на цьому етапі, а підживлює наші рослини, надає їм велику кількість фосфору і калію, і це забезпечує вчасне визрівання пагонів до зими, щоб вони в результаті гарно перезимували і вийшли в наступний, ну, вегетативний період, наступний сезон наш садовий, садово-квітковий, садово-городній. Також я знаю, що хто має крапельний полив, то оцей пекацид дуже прекрасно підходить як і для підливання, так і для очищення тої системи. Я ще не маю, але все попереду. Придбала я кілограмчик цього добра. Також я придбала з малюнку, мабуть, зрозуміло може бути, що це є для зміни кольору. Це в мене вже якийсь черговий засіб, але оскільки в мене гортензії все збільшується, збільшується. І деякі, одну з гортензій, яку я отримала пересортом, я не знаю, що то за гортензія, але я її теж буду підживлювати, бо я так припускаю по кольору, я бачу, що вона теж може міняти свій колір. Тому я поповнюю свої запаси, свою колекцію, адже тут теж певна витрата йде Ну, то я мушу, ага, тера це, напевно, в землі 40, 10 грам. Ну, коротше, це треба пані Яни попитати, або перекласти в гуглі зараз все це перекладається, це Італія, напевно, я перекладу. Ось доповнила собі ще таким добривом, пані Яна його рекомендувала. Ну і Fairy Lane Triumph я купила кілограм, відразу кілограм. Fairy Lane Triumph. Що це таке? Це є залізо, яке дуже і дуже-дуже потрібне гортензіям. І не тільки гортензіям. Знову ж я наголошую, бо в мене є ж не тільки гортензії, в багатьох з вас є не тільки гортензії, півонії. Абсолютно теж потребують заліза. І я знаю, на багато півонієвих груп підписана, але за всім не слідкуєш, собі декілька таких нюансів виділила, що то перед квітуванням, коли вже гарно набраний пуплях, перед квітуванням бажано пройтися залізом по півоніях. Є в вигляді там валагру, в вигляді листового підживлення, а цей Fairyland Triumph, він іде під корінь, не по листю, а підливанням. Тому треба читати просто інструкцію і дивитися, коли, куди, що вносити. Для троянд обов'язково, це раз на сезон, два рази на сезон, я дивлюся. Деякі троянди і більше показують дефіцит заліза, тому я купила відразу кілограм. Тут не дуже так, він використовуватиметься довго, тобто, ну, я не пам'ятаю, яке дозування, треба почитати, скільки грам, ну, там хай в межах 20-30 грам на 10 літрів, тобто мені це мало би вистачити, але все ж таки я з запасом взяла, бо тому що дійсно, ну, майже всі рослини, квітучі, які є в мене, вони потребують і так, потребують неодноразового внесення. Гортензії однозначно потребують, бо в мене, я бачу по листю гортензії, що ще і ще можна вносити, і я це ще цього сезону внесу. Перед тим я підкислила, в мене ще були свої запаси пекациду, я підкислила, пройшлася. Тепер от внесу Ферілейн, вам покажу. Та, гортензії – це одна з тих рослин, які от досить гарно і чітко сигналізують дефіцит заліза. Волотисті гортензії теж, до речі, в мене їх дуже багато насаджено. Тому я думаю, що мені згодиться це, точно мені використаю я його, а як не використаю там наступного сезону, то воно має досить гарний термін зберігання, довгий. Ці добрива зараз роблять з великим терміном зберігання, тому я думаю, що не пропаде. А такі запаси мені пригодяться. І мені та й моїм рослинам найперше красенням. Тому ось такі мої придбання. Буду вдячна за ваші відгуки, чи ви теж ще щось доповнюєте, чи вже все ж таки пора закривати з тими придбаннями і висаджуваннями. Всім дякую за увагу. До наступних відео і па-па!